Має бути смачно. Готуємо оджахурі вдома. Спочатку нарізаємо картоплю дольками приблизно чотири-п'ять штук. Далі ріжемо три цибулини півкільцями. Болгарський перець очищаємо та нарізаємо соломкою. На розігрітій олії обсмажуємо п'ять курячих ніжок до золотистої скоринки. Вони мають бути готові. Дістаємо їх з сотейника та відкладаємо. У тій самій олії обсмажуємо картоплю до рум'яності. Також дістаємо з сотейника. Тепер засипаємо цибулю, трішки її підсмажуємо. Додаємо болгарський перець, два зубчики часнику, одну чайну ложку хмелі-сунелі і одну чайну ложку солі. Повертаємо в сотейник картоплю та курячі ніжки. Додаємо один нарізаний помідор. І все це тушкуємо під кришкою на маленькому вогні п'ятнадцять-двадцять хвилин. В кінці посипаємо зеленню за смаком, петрушкою, кінзою, кропом. Ситна та дуже смачна страва готова. Дуже класний варіант вечері, бо в ньому є все. І м'ясо, і овочі, і це все соковите. Смачного! Якщо вам сподобалось моє відео, я буду дуже вдячна за лайк, підписку та коментар. Цим ви підтримаєте мій канал та будуть виходити нові відео. Дякую і все має бути смачно!